Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Уже трішки осінь, бачите, вже <laughs> флісочку вдягаємо вранці, тому що прохолодно. Але є в цьому позитивні нюанси, тому що свині на даний момент трішки краще почали їсти корм. Це все сприяє тому, що вони будуть більше набирати вагу, тому що літо, спека, це все діло затягується. Якби ти, ну, що б ти їм би не давав би, що б ти їм би не робив. Але в літній жаркий період набір ваги зовсім різний в порівнянні, наприклад, з зимовим. Тому, знаєте, часто питають, а скільки вони набрали, тому це важко сказати, тому що потрібно зважувати увагу на те, що яка це пора року і тому інше. Якось так. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про цінову політику на живу вагу та м'ясо-сало, яка складається нинче, тому що є ряд нюансів. І окрема тематика. Поговоримо про урожай, про жнива 2023 року, які сюрпризи вони нам принесли. Чесно кажучи, я думаю, більшість аграріїв цього не очікували. І теж ж такі аграрії. Я, наприклад, спілкуюсь, ну, такими там, ну, невеличкими фермерськими господарствами, спілкуємося з хлопцями, обмінюємося інформацією, ну, нормальні людські відносини, да? Але коли те, що зараз відбувається, повірте, ну, це зовсім неправильно, але нічого, про це більш детально у відео. Так, друзі, там у відео питали, де ділися ті свині з клітки, тієї, що я зараз готовлю для відлучки. Ось вони. Але це клітка для забою, нікому ці свинки на свиноматок не потрібні були, тому вони своєю чергою, своїм чередом, як то кажуть, підуть на м'ясо і сало. Ну, не возмущайся, така судьба. Нічого ж не вдієш. От такі справи. Тому вони трошки дочекаються свого, як то кажуть, часу пік. І все. От дивіться, залишився у нас вже один мішечок картоплі. Всю ми її фактично вже їм скормили поросятам нашим. Так. Ну, поїхали. Саме головне питання – ціна на живу вагу. На даний момент в нашому регіоні це, ну, 75-78 плюс-мінус, хто кого найде. Харківці казали трохи більше, але не знаю, чесно, не дзвонив, не питав. Тому, якщо в когось є якась інформація, в кого як, ну і взагалі по ваших регіонах, напишіть, пожалуйста, що твориться з ціною на живу вагу. Тому що, ну, потрібно аналізувати і розуміти, що відбувається на цьому, як то кажуть. Так, малі поросята. От такі наші ландрасики.
Нагадаю, що спермодозу це ми брали Ландрасова Андрія Петровича. Непогані. Хай ростуть, все нормально буде. Так, друзі, читав вчора статтю, прогнозую, що протягом осені буде цінова політика на м'ясо і сало рости. Як, ну, в статті наведено два таких аргумента: це здорожчання палива, тут з цим не поспориш, і здорожчання електроенергії, тому що морозилка робить, холодильник робить, те робить, і все це забійні цехи працюють. І як наслідок ми маємо таку ситуацію, що воно буде далі здорожчати. Але постає одна така, знаєте, ну, як на мене, ну, логічне запитання. Якщо ж дорожчає там м'ясо, сало, то чому не збільшується закупка живої ваги? Ну, якщо те дорожчає, все дорожчає, салко піднялось, те піднялося, да? А все решта залишає, а жива вага як була там фактично 75-78, так вона й тримається в наших регіонах. То для мене особисто це не зрозуміло, адже, ну, от, наприклад, якщо взяти же ж ту саму ціну м'яса сала на ринку, то вона явно більше, ніж в магазині. Це по всіх ринках я часто їздю, ну, переважно я їздю в Полтаву, дивитися, які ціни, да? То там же ж явно вище, ніж в магазині. І якщо ж, наприклад, ну, я рівняю свої ціни до тієї мережі нашої полтавської м'ясного, чи як м'ясна, чи як, свіжина, о, свіжина. Там ще пишеться вивіска «м'ясо від селян», да? Ну, там, в принципі, більш-менш, але, ну, одне я не розумію, чому ошийок майже 300 гривень. Трішки для мене все це діло не є зрозумілим і не є таким, ну, не можу я цього зрозуміти і пояснити, чому так, от чому 300 фактично, там 279,90. Ну, якось так. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас з даним ситуацією, яка ціна на м'ясо, на сало. Так, по цій кліточці, дивіться, друзі, ми її вчора обробили вогнем, трішки не вспіли ізвість купити, щоб вибілити. Ну, сьогодні, дай Бог, все нормально, поїдемо викупимо. Так, цих гавриків скоро теж вже почнемо підрізати потихеньку. Буде м'ясо сало, тому що трішки треба підсобирати для того, щоб почати будувати далі ангар. Тут, як завжди, розумієте, оце чим мені не подобається, що якщо свинка приводить багато свинок, тому що ти їх оставляєш на відгодівлю, вони тут таке починають творити, що просто капець. Ну, така ситуація. Зараз вам ще покажу наших поросяток.
Так, це наші канторята. Будемо скоро їх відлучати. Звісно, як завжди, є отакі активні і є, ну, дещо не наскільки активне. Ну, хто знає. Бачите, ну, живе щось ковиряється, але не те. П'єтренчики наші дуже так ховаються. Бачите, вони їм там добре, вони ховаються в теплі, в добрі. І другу частину відео я хотів би присвятити такій тематиці, що ж твориться нинче з цінами на зернові. Ну, це ж все просто нонсенс. От фактично там пшениця 4 тисячі, ячмінь, я чую, можна і по 3 тисячі купити. Ну, в мене таке враження, що в нас спочатку було знищення тваринництва як галузі, ну, щоб люди взагалі цим всім ділом не займалися, щоб люди всього цього діла не робили, щоб не було ніяких ні господарств нормальних, нічого. А тепер у нас відбувається така ситуація з дрібними фермерами, з дрібними агровиробниками, скажімо так. Да? Тому що, ну, агрохолдинги вони видержать, витримають, у них вже построєні за ці роки свої міні-нібулони, свої місця для зберігання, тривалого зберігання, то за них переживати не потрібно. Потрібно переживати в першу чергу за дрібних оцих всіх аграріїв, тому що до агрохолдинга ви не підете, не попросите допомоги, а ви підете до дрібненького, маленького, який вам там і зимою, і сніг почистить, і ще щось зробить. А агрохолдинги їм по барабану, їм головне банк землі набить свій і все. І така ситуація, ми дивимося, наприклад, ну як це так, семечка зараз жнива по 8 тисяч. Я розумію, що це все там прогнозовано, те все, але ж ну не 8. Ну якось ну не може наш так жорстко, знаєте, як ото. Ну я все розумію, ну не наскільки. Так же само там соя, як там чи 11, чи 12, так вже по 5 беріть її, чи ще щось. Ну це знущання з людей. І повірте, що більшість людей все це зерно здасть, тому що нікуди діватися. Тому що паї треба платити, солярку треба купити, посівний матеріал якийсь купити треба, те треба. І дуже багато чого потрібно. І, як на мене, частина вже пішла така тенденція з минулого року, що дрібні фермера, в яких там дуже техніки своєї немає, наприклад, да, або є, але ну, там комбайна немає, наприклад, але в нього є трактор, навісне до нього. Вони здають просто в оренду Другі іншим для того, щоб вони обробляли. А їм вже заплатили там за гектар по 7-8 тисяч та й все. От така ситуація, любі друзі. Як все це буде, ну не знаю. От, наприклад, я по собі знаю, що коли я добудовував сарай ну, для свиноматок, то я їздив за 200 кілометрів в Лубенський район, село, не пам'ятаю його назву того села. Там розборка, там все розбиралося. Там агрохолдинг викупив і сказав, все розібрати. І одна умова: місцевому нікому нічого не продавати. І інша умова, бо люди хотіли купити, ну, цілий комплекс. Ні, місцеві тут не будуть. Все, от така політика була. І це, ну, було це скільки років назад, це, ну хай років 3-4, мабуть, назад. Плюс-мінус. От така ситуація, да? І коли заходить холдинг, воно їм не потрібно, у них все є. У них є свої приміщення, в них є все, де зберігати. Їм потрібен лише банк землі, їм люди не потрібні. Тому що вони стали на сучасній техніці, там захвати сумасшедші, стали, зробили і поїхали далі. Тому як це все діло буде далі, важко сказати. Але нічого, ми працюємо. Ми працюємо, вирощуємо свиней, а там буде далі. То вже буде завтра, знаєте. На даний момент потрібно робити. І не так само ж, да, стосовно тих же самих фермерів, багато хто скаже, що та вони ще жодного, ніхто ще джипа не продав, та ще щось. Та при чому тут джип продав, не продав? Тут саме питання, що йде така тенденція, йде таке намагання. Про те, що вони заробляють, там не заробляють, то я скажу так, вам же ж ніхто не мішав цим всім ділом зайнятися. Звісно, зараз почнуться критика, що та і я хотів, і я, а мені не дали, а мені не цей. Ну, це завжди це буде і, ну, на це не потрібно звертати увагу. Потрібно лише працювати, працювати і ще раз працювати. От такі справи, друзі. Як воно буде? Ну, це лише, знаєте, час розставить все на свої місця і покаже, хто був прав, а хто був не прав. От такі справи. Наша справа брать он, кормить потихеньку, ось наша птичка. Підсипали їм ще шелухи. Потихеньку їдять, ростуть. Ну нічого, прориваємося. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Не забувайте писати в коментарях ціну на живу вагу в ваших регіонах. Подивитися також цікаво, що відбувається по Україні. Добре, всім всього найкращого.